Як піймати вдачу за хвіст? Сьогодні ви сто відсотків про це дізнаєтесь і зрозумієте цей механізм. Отже, один мій знайомий мільйонер, коли я з ним розмовляла і запитувала його, що саме допомогло йому стати тим, ким він є. Перша відповідь була дуже банальна. Він каже: ой, можна дуже багато працювати, щось робити, на роботу ходити, з людьми зустрічатися. Але якщо не буде ось цієї вдачі, без неї ну ніяк. І слухай, я кажу, а часто в тебе були ці вдачі? Ну, він такий, доволі часто. Але коли ми почали вже, знаєте, докопуватися більш глибше, детальніше розуміти цю тему, то одне, один момент став стовідсотково зрозумілий, що вдача – це дорівнюється те, як ви про себе думаєте. І тут дуже уважно, тому що зараз ось саме це змінить ваше життя. Що це значить? Це значить, кожен ранок, от ви просто перевірте, кожен ранок, коли ви прокидаєтесь, це дуже важливо. Ви встаєте, п'єте чай, каву, неважливо, сідаєте, берете блокнот і пишете, що ви про себе думаєте сьогодні. От просто що ви думаєте. Хтось думає, я офігенна, я класна, в мене все вийде. Круто! А хтось в цей момент думає, ой, сьогодні важкий день, сьогодні знову там мені на роботу, або навіть якщо ви не працюєте, а створюєте якийсь свій проект, і ви думаєте, що в мене це не вийде, тому що, тому що, тому що ви пишете купу цих причин. Або ви просто, просто прокинулись і думаєте, ой, я ніяк не можу схуднути, я їм оце трішечки, я все жирна, жирна і жирна. І виходить, що ви встаєте вже зранку і у вас купа-купа різних думок стосовно себе. І тут дуже важливо виписати, що ви думаєте про себе, що ви думаєте. От я жирна, я не можу схуднути, я не можу зупинитися, я постійно хочу їсти то солодке. І це не може ніхто змінити. Або мені, я така лінтяйка, я не хочу нічого нового створювати, от я отака. І ви це просто виписуєте. І тут, знаєте, головне, після цього почати казати. От просто п'ять хвилин повторюєте одне те саме. Я лінива, я лінива, я лінтяйка, я лінтяйка, я нічого не хочу робити. Або я товста, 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 я товста. І ви висвободжуєте оці думки, оцю енергію всю просто проговорюєте. Знаєте, щоб вона як пустоту перетворилася, просто в пустоту. Зараз переключу ще раз камеру.
Після того, як ви сказали це багато разів, ви маєте зрозуміти, що у нас в голові вже проложені нейрончики, які ви прокладали дуже довго. І от, наприклад, ось це у вас такий, знаєте, просто як така ниточка, така вуалічка, лежить саме інформація про те, що мені дуже важко схуднути, я постійно їм солодке, я не можу від цього відмовитись, це моя радість і проче, і все. І ви маєте зрозуміти, що у вас є просто частина така, як, е, як запрограмована. Вам могли її запихати хтось інший, сусіди, мати, тато, хто завгодно. А з іншого боку, ви могли самі собі її прописати певними звичками. І в цей момент ви маєте зрозуміти, що це не, не, ви, не є ви. Зрозумійте, це не є ви, це часть запрограмована у вас, заложена. І ви маєте зрозуміти, що ви виписали і такі опачки, так от, що в мене зараз в думках запрограмовано, так от, що е, ця матриця, можна сказати, е, як мене в системі запрограмувала. І свідомість саме є в тому, що ви чітко, знаєте, як зверху дивитесь на себе або збоку, і бачите, що оце, оце, оце запрограмовано, зараз ви це виписали, і після цього ви зняли оцю важність. Да, є, да, є, ну отак, отак, я там не маю грошей. Прийміть це, нічого тут такого страшного немає. Але тепер саме головне, що ви маєте по-новому почати думати про себе. І це і є те, як ви думаєте про себе, тим самим ви притягуєте саме цю вдачу. В мене, наприклад, взагалі, от топова фішка, мене на неї, до речі, запрограмували. Це, е, і це круто, що хтось просто взяв, запрограмував. Одного разу я була на ретриті, і до мене підійшли, і, знаєте, як з авторитетом кажуть, що а, ти маєш бути ненаситна до Божих чудес, до чудес взагалі, які для тебе приготовлені. Повторюй це постійно. І я настільки, знаєте, мене запрограмували, тому що це був авторитет, певна, е, такі пер, пе, певні відбувалися обставини. І я так шух, прямо впитала відразу дуже сильно цю думку і почала нею жити. І я почала, як подарунки приходять, приходять, приходять. Тепер важливий момент. Не треба чекати тих людей, які зараз прийдуть і вас запрограмують. Зараз прийшов той час, коли ви вже виросли, ви вже свідомі, ви зараз володієте неймовірною інформацією, що ті думки, що є у вас, то все не є ви.
Ви можете стати тією нереальною особистостю, якою ви тільки хочете стати. Чому? Тому що тепер ви контролюєте весь процес. Ви розумієте, що ви запрограмовані цими думками, і зараз ви їх виписали, ви розумієте, як ви про себе думаєте. І ви кажете, що це лише старі переконання. Вони старі. Відсовуєте їх. Зараз на зміну приходять нові переконання. Навіть якщо цього не видно, і це нормально. А, їх не видно, і ви говорите, що я красива, я струнка, я багата, я легко заробляю гроші. І це виглядає абсолютно нормально, тому що в цей момент ви маєте розуміти, звісно, що це ось так не станеться, але, типу, оце все, що було записано, ви стираєте, от як, ш, як школярі пишуть олівцем, а потім ви берете стирачку і стираєте. На це потрібен якийсь час. Ви стираєте, стираєте, стираєте і переписуєте вже без помилок. Саме те, що вам вигідно, саме те, як ви бачите своє життя. Таким чином ви переписали «я струнка, я гарна». І кожен день ви маєте е, отак вставати, що ви думаєте про себе. Що я зараз думаю про себе. Контролювати, що буде сьогодні рухати моїм життям. І переконання пишете абсолютно нові. А тут головне вибрати, куди ви хочете рухатись, і як виглядати, як жити, як насолоджуватись. І це постійно говорити. І ви не помітите, як ця вдача почне притягуватись, тому що ви почали інакше про себе мислити. Ви вибираєте інші речі, тому що ви вже не жирна, наприклад, як ви себе думаєте, ви я струнка, і коли ви тянете щось поїсти, то ви вже з позиції стрункої жінки е, дивитесь на це. І так дуже-дуже багато в таких е, нібито непомітних речах формується саме ваша вдача. Я це на собі мільйон раз пережила, і я бачила, коли я думала про себе погано, коли якісь речі накривали мене. Ти живеш ніби в якомусь сні. Ти живеш не своїм життям, ти, тебе запрограмували, і ти в цьому варишся, рухаєшся. І дай Боже, якщо зустрінеться людина, яка тобі допоможе вибратись. Якщо це відео було корисно, друзі, обов'язково лайк, обнімашки, діліться з друзями. Я вас просто обожнюю. Будьте неймовірно багаті.